Всім щирі вітання, Боже благословення, хто завітав на канал Вирощування рослин. На вулиці помаленьку встановлюється чудова погода для росту рослин. Така погода подобається ненажерливим шкідникам, слимакам. Вони полюбляють ховатися під цими килимками, де достатня кількість вологи, прохолодно, не пече їм сонце. Люблять каміння, різні предмети, які прилягають до ґрунту. Полюбляють ховатися в заростях лопуха. Люблять ті місця, де робиться компост. Це чудове, ідеальне середовище для їхнього розмноження. Слимаки пошкоджують близько сто п'ятдесят видів різних культурних рослин. Вони їдять практично все, навіть мертвих дрібненьких тварин і представників свого виду. Вдень ховаються у верхньому шарі ґрунту, де навіть під'їдають коріння рослин. Але цього їм замало. З вечора виповзають у пошуках далі їжі. Вони дуже ненажерливі і за один раз можуть з'їсти велику кількість рослин. Бур'яни, рослинні рештки сприяють розмноженню цього шкідника. Найнебезпечніші – це іспанські руді слимаки. Це найгірші шкідники Європи. Вони знищують будь-які рослини і дуже швидко розмножуються. Такий слимак під час дотику виділяє велику кількість слизу, який токсичний для птахів і для домашніх тварин. Одна особина може відкласти до чотириста яєць, тому з травня по липень з ними потрібно вести активну боротьбу. Отрутохімікати варто застосовувати тоді, якщо не допомагають інші методи, або якщо слимаків занадто багато на ділянці. Хімічні препарати шкодять не тільки слимакам, а й людям і рослинам. Не можна в ніякому разі їх давити, тому що на одного роздавленого слимака приповзе їх декілька, вони відчувають своїх запахом. І якщо вже роздавили, то не залишати на ділянці, а прибирати і викидати чим подалі. Слимаків я збираю і посипаю сіллю. Так, це жорстокий спосіб, але який тоді вихід з того положення? Сіль не можна сипати на ділянці, тому що вона руйнує склад ґрунту, і на тому місці вже не будуть рости рослини.
Навколо своїх теплиць по периметру створюю захисні смуги з вапна. Це ускладнює пересування слимаків. Можна використовувати хвою, тютюновий пил, гірчичний порошок, попіл, мелену використану каву, суху тирсу. Якщо вапно використовувати, то його достатньо двадцять грам на один квадратний метр. Але коли волога погода, то використання вапна не дає ефекту. Слимаки легко очищаються від яких частинок завдяки рясному слизовиділенню. Вапно я використовую в кінці квітня, на початку травня. Слимаки не люблять м'яти, шалфею, лаванди, розмарину. Їх добре висаджувати у міжряддя серед основних культур. А так як м'ята дуже розростається, то її можна садити в контейнери і контейнери вкопувати на ділянці з іншими рослинами, які люблять слимаки. Слимакам не подобається кропива, збираю її, ріжу дрібно і обсипаю рослини. Особливо перці в теплиці можна використовувати і суху, вона теж ефективна. Так само можна обсипати огірочки, капусту, інші такі листові рослини, які дуже люблять слимаки. Відлякує яєчна шкаралупа. Фракція має бути дрібна. Обсипати завширшки двадцять сантиметрів. Збираю яєчну шкаралупу на протязі зими. Обсипаю рослини. Якщо немає достатньої кількості, то чергую з кропивою. Яєчна шкаралупа ефективна в суху погоду і всередині в теплиці. Також застосовую аміак три столові ложки на одну літру води. І поливаю з вечора ті місця, де мені траплялися слимаки. Звичайно, такий розчин зразу використовую, і він дієвий якийсь певний час, тому що аміак вивітрюється і слимак може знову приповзти, але, можливо, і вже й не приповзе на те ж місце.
Практикую березовий дьоготь, який теж має їдкий запах, кілька крапель під капустину. Це теж відлякує слимака. Якийсь певний час цей запах буде триматися на тій ділянці і ненажери сюди повзти не будуть. Коли я запалила в теплиці, на початку квітня в нас почалось дуже багато з'являтися слимаків, змушені були використати хімікати. Ще дає результат підсипання рослин суперфосфатом, але тільки не перців, перець не любить суперфосфату. Можна використовувати суміші попелу, яєчної шкаралупи або вапна, змішати пропорції один до одного і посипати доріжки слимаків. Якщо використовувати такі методи один раз в тиждень, то на ділянці слимаків не буде. Всім бажаю на своїх ділянках вдалих посівів рослин. Дякую за перегляд. Пишіть коментарі, діліться досвідом, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!